Садочок – один із найвідоміших дитячих соків в Україні, який супроводжує покоління уже з тисяча дев'ятсот дев'яностих років. У сьогоднішньому відео ми розповімо історію бренду та як він став національною легендою. Вітаємо вас на каналі Історії Легенд. Садочок з'явився в Україні на початку тисяча дев'ятсот дев'яностих років, у складний період після розпаду ес ер ес ер. Молоді підприємці шукали продукти, які би поєднували якість та доступність для населення. Так і народився бренд, що швидко став впізнаваним серед українських родин. В основу маркетингової концепції лягли ідеї натуральності, домашнього смаку та дитячої безпеки. Перші фабрики були скромними, а обладнання радянським, але амбіції команди перевищували будь-які технічні обмеження. Продукція розповсюджувалась через місцеві магазини та базари, і вже тоді слово «садочок» асоціювалося із соком, який як у бабусі вдома. Однак не все було гладко. Уже на ранніх етапах виникали питання щодо якості фруктів та ягід. Відомі були випадки, коли для економії виробники використовували концентрати низької якості. Це ставало приводом для перших критичних статей у місцевих газетах. Проте бренд вижив і навіть закріпився на ринку завдяки агресивному маркетингу та соціальним рекламним кампаніям для дітей. Однак унікальність самого садочка полягала не лише в маркетингу, а й у самій технології. На підприємствах впроваджували сучасні європейські лінії для переробки фруктів, миття, пресування, пастеризація та розлив у пакети. Однак під час розвитку бренду були скандали через використання додаткових консервантів. Інсайдери часто свідчили, що для тривалого зберігання соків на полиці іноді застосовували речовини, що формально дозволялися, але викликали запитання у експертів харчової безпеки. Та попри це компанія активно інвестувала у власні сади та співпрацювала з фермерськими господарствами. Це дозволяло знижувати собівартість та контролювати якість сировини. Поява власних садів та логістичних центрів стала ключовим моментом у піднятті бренду на новий рівень від локального виробника до національного гравця. Садочок завжди асоціювався із дітьми. Рекламні кампанії з мультяшними персонажами та яскравими упаковками створили емоційний зв'язок з маленькими споживачами. Телевізійні ролики показували дітей, які грають у садах, смакують соки та діляться ними із друзями. Однак маркетинг також викликав критику. Деякі батьки та експерти звинувачували бренд у надмірній комерціалізації дитячого харчування та створенні сильної залежності від упаковки. Також у ЗМІ неодноразово з'являлася інформація про підозри щодо перебільшеної користі продукту, а в соціальних мережах виникали перші флешмоби з хештегом «Скільки цукру у садочку?».
У двотисячних роках бренд неодноразово потрапляв під перевірки Держпродспоживслужби. Основні претензії стосувалися вмісту цукру, консервантів та відповідності етикеток реальному складу. Декілька разів у ЗМІ з'являлися заголовки «Садочок скандал, сік із зайвим цукром» чи виявлено домішки у популярному дитячому продукті. Компанія завжди оперативно реагувала, проводила відкриті лабораторні дослідження та виправдовувала свій імідж, підкреслюючи, що соки відповідають стандартам безпеки. Частина критики навіть ставала драйвером для модернізації виробництва та впровадження нових систем контролю якості. Для залучення різних споживачів компанія створювала нові смакові лінійки – яблуко, апельсин, морква, мультифруктові суміші. Згодом з'явилися спеціальні дитячі серії без цукру та з додатковими вітамінами і мінералами. Також бренд активно експериментував із формою упаковки – від традиційних скляних пляшок до пакетів тетрапак та маленьких порцій для дітей. Кожна інновація супроводжувалася масштабною рекламною кампанією. Водночас конкуренти та критики звинувачували Садочок у використанні ароматизаторів та стабілізаторів у продуктах під виглядом натуральних компонентів. Окрім цього, компанія інвестувала у соціальні проекти, підтримка дитячих садочків, спортивних заходів для дітей, еко-ініціативи у вирощуванні фруктів. Це допомагало формувати позитивний імідж та підвищувати довіру споживачів. Так, у дві тисячі десятих роках бренд запустив кампанію «Здорове дитинство», яка популяризувала збалансоване харчування та натуральні продукти. Соціальна активність зміцнювала позиції на ринку, хоча деякі критики вказували, що це радше піар-ходи, ніж реальна турбота про дітей. З часом Садочок почав експортувати продукцію до країн Ес ен де, Європи та навіть Північної Америки. На міжнародному ринку бренд конкурував із відомими світовими виробниками, підкреслюючи натуральність та українське походження продукту. Успіх на зовнішніх ринках вимагав сертифікації за європейськими стандартами. Перевірки та адаптації виробництва стали складними, а деякі партнери ставили питання про наявність консервантів. Проте бренд вмів використовувати історію та імідж для створення довіри на нових ринках. Згодом український ринок соків став надзвичайно конкурентним. З'явилися міжнародні бренди та локальні виробники із набагато нижчими цінами. Садочок підтримував лідерство завдяки поєднанню маркетингу, соціальних ініціатив та модернізації виробництва. Водночас конкуренти не гребували скандалами. Час від часу з'являлися звинувачення у фальсифікації результатів перевірок чи виведенні продукту на ринок із сумнівними етикетками. Бренд витримував усі удари та зміцнював позиції завдяки прозорій політиці та контролю якості.
Сучасні споживачі більше уваги приділяють складу, вмісту цукру та натуральності. Садочок модернізував рецепти, запровадив лінійки без цукру та органічні продукти. Проте іноді виникають негативні резонанси. У соцмережах аналізують етикетки, роблять порівняння з конкурентами, критикують використання стабілізаторів та ароматизаторів. Для бренду це справжній виклик – залишитися надійним та водночас інноваційним, адже ціле покоління дітей змінюється дуже швидко. Та попри усе, Садочок і досі залишається символом дитинства для мільйонів українців. Компанія продовжує інвестувати в технології, власні сади, соціальні ініціативи та міжнародне розширення. Майбутнє бренду пов'язане з екологічною відповідальністю, цифровим маркетингом та розвитком здорових лінійок продуктів. Скандали та критика залишилися частиною історії бренду, але завдяки прозорості та модернізації Садочок зберігає довіру споживачів. Мета на наступні роки – залишитися синонімом дитячого соку, натуральності та безпечності для усіх поколінь. Дякуємо, що були з нами. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал. А також поділіться у коментарях, який ваш улюблений смак соку. До зустрічі у наступному відео!